Мобілізаційний вік, ймовірно, знизять до 23 років. Про це заявив один із командирів Збройних сил України. Ми запитали житомирян, як вони ставляться до такого рішення.
Погано дуже ставлюся до цього.
Чому?
Тому що це молоді хлопці, їм ще жити та жити. У мене просто чоловік військовий, донька курсантка, так що я не хочу цього, щоб хлопці йшли 23 роки служити.
Ну, негативно, точно негативно.
А чому?
Тому що маю дитину малу такого віку.
Категорично проти піднімати вік молодим людям. Тому що вони не розуміють ще цього, в них нема страху, вони не мають, ну, досвіду не мають. Ні, просто категорично.
В даний момент проти цього. Ну, я думаю, багато людей є, які, ну, от можуть зараз захищати нашу країну віком від, ну, 25 років. Ну, я гадаю, що, типу, в принципі, і так молоді хлопці, ну, деякі йдуть добровільно, і багато, навпаки, молодих хлопців захищають зараз на даний момент нашу країну. І я думаю, що знижувати немає сенсу.
Як треба, то треба. Треба знизити, значить треба знизити, я так рахую. Нема кому воювати, то треба воювати комусь.
Не кожен в 25 готовий йти, а тут 23. Не знаю, чи ці 2 роки змінять щось взагалі. Чесно, таке нейтральне. Хочеться вже просто, щоб швидше це все закінчилося.
Негативно. Чому? Просто негативно, бо я до всього цього ставлюсь дуже негативно.